В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на Радіо C4. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Сьогодні у нас цікава розмова про те, що часто залишається в тіні. І це у прямому значенні, адже мова йде про нелегальну працю. Чому люди погоджуються на неофіційне працевлаштування? Чим це ризиковано для працівників і роботодавців? І що з цим робити на Буковині? У нашій студії Ліна Корева, начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області. Пані Ліно, радий вас вітати у нашій студії.
Добрий вечір, пане Антоне.
Отже, чому саме зараз тема нелегальної праці є такою актуальною для Буковини?
Саме зараз, тому що, на жаль, в Україні воєнний стан. І саме незадекларована праця – це паралель з недотриманою гривнею до бюджету, яка фінансує ЗСУ. Тому кожна виплачена з податків гривня заробітної плати – це бронежилет на сході України. Це бронежилет на захисті нашої незалежності та суверенітету.
Угу. Дуже актуальне, до речі, і питання, і актуальні події зараз відбуваються. І тоді у мене зустрічний формат запитання. Які сфери найчастіше потрапляють у фокус вашого управління, у фокус вашої уваги через неофіційне працевлаштування? Там, сільське господарство, будівництво, торгівля, сфера послуг. Що найчастіше?
Ну, ви наразі перерахували майже все.
Тобто вони якось пропорційно між собою пов'язані? Чи є одне там лідер, наприклад?
Лідера немає взагалі, але є сезонність. Знову ж таки, АПК – це сезонність, тобто це сезонні роботи, це збір урожаю.
Угу.
Оптова торгівля – це, на жаль, немає там сезону. Ліси – це, знову ж таки, це весна, це осінь. Тобто ми маємо розмову про сезонність. А, власне, про якийсь пріоритет якогось напрямку не йдеться взагалі.
Угу. Ясно. А чи є конкретні цифри або приклади щодо кількості виявлених випадків нелегальної праці в області за останній рік?
За останній рік за рахунок позапланових заходів державного контролю виявлено близько десятка, але це лише тому, що мало звернень з цього приводу, з цього питання. Але в ході інформаційних відвідувань державні інспектори праці моніторять. І дійсно майже можна сказати, що третина працівників, які трапляються на інформаційних відвідуваннях інспекторів праці, є неофіційно працевлаштованими. Але є позитивна практика того, що ці люди потім працевлаштовуються. Потім ми вже бачимо інші цифри від податкової про те, що легалізовано, легалізовано, і дуже приємно, що це за рахунок саме цих інформаційних відвідувань.
А ви кажете звернення від кого?
Від громадян вони вважають...
Від тих, хто працює, тобто вони самі звертаються з цим?
Так, так, так.
О. І потім ясно, що ви виявили цей факт, і роботодавець не робить ніяких там своїх маніпуляцій для того, щоб цього працівника якось усунути?
Ні, він його працевлаштовує, тому що цей роботодавець знаходиться на контролі далі інспекції праці, держпраці. Власне, тому не розуміють, що з нами жарти погані, тому що ж...
Це дуже-дуже-дуже. Я сподіваюся, що багато працедавців слухає нас сьогодні, і тому я вважаю, що ще 15 хвилин вам буде корисно послухати і почути все, все, чим займається ваше управління. Я думаю, що тут багато буде корисно і для працівників так само. Добре, пані Ліна, поясніть, будь ласка, простими словами, що вважається нелегальною працею?
Поясню так. Нелегальна – це неофіційна, тіньова зайнятість. Власне, це використання роботодавцем найманої сили без належного її оформлення. Власне, для кого більш цікаво, це 24 стаття Кодексу законів про працю, де говориться про те, що до допуску до роботи працівника має бути повідомлення в органи ДПС про його працевлаштування. Власне, тільки тоді така умова є одною з передовою для цього працевлаштування. І далі починається відлік страхового, відлік трудового стажу працівника, офіційного, знову ж таки.
Угу. А якщо, наприклад, людина працює понаднормово, це теж вважається, але вона отримує там зарплату тільки за той графік, який там, ну, до 6 години, а вона після 6 працює.
Звісно, це теж називається неофіційне працевлаштування.
Це теж неофіційно?
Це теж елемент цього незадекларованої праці.
Угу. Ну, тепер мені стає зрозуміло. А чому деякі роботодавці ухиляються від офіційно оформлення працівників?
Вони вважають, що це вигідно. Вони не сплачують податки в державу, отже, вони вважають, що їхній прибуток апріорі збільшується. Але це невірно, тому що рано чи пізно або працівник зрозуміє всю свою хибну думку щодо свого неофіційного працевлаштування, або прийдемо ми.
Але ви якщо приходите, то все, це там голови летять.
Це не все, це тільки початок для роботодавця, початок його легальної <laughs> діяльності.
Якраз ми дійшли плавно до того питання, які ризики і наслідки для працівників і роботодавців у випадку нелегальної праці?
Давайте почнемо з працівників.
Так.
Я вважаю, і вважаю так Держпраці, про те, що кожен укладений сьогодні строковий, не строковий, вибачте, взагалі будь-який трудовий договір, він є його надійне завтра.
Угу.
Тобто ти сьогодні вкладаєш, завтра ти отримаєш дивіденди. Сьогодні ти працюєш, в тебе все добре, завтра ти на лікарняному, але ти отримуєш за це страхові виплати, страхові кошти лікарняні.
Угу.
Ти хочеш у відпустку, ти відпочиваєш і за це отримуєш теж заробітну плату за час відпустки.
Угу.
Це якщо, знову ж таки, ти офіційно працевлаштований. Якщо ти не офіційно працевлаштований, Або працюєш за договором ЦПХ, цих прав і гарантій ти не маєш взагалі.
А у випадку банкрутства підприємства людина, яка офіційно оформлена, теж отримає вигоду від того?
Звісно, тому що вона подає в порядку судовому свій позов до роботодавця, вірніше до цього банкрута, який вже є, і суд видає наказ про виплату заробітної плати в першочерговому порядку.
Угу.
Якщо ж ти не працевлаштований, то суду, по-перше, треба довести юридичний факт свого працевлаштування, вже потім говорити про будь-які компенсації.
Тобто одні переваги у працівника бути офіційно працевлаштованим.
Абсолютно.
Давайте тоді до працедавців перейдемо.
До роботодавців тут цікавіше.
Тут покарання,
Ну, не завжди. Чому?
штрафи.
Чому? Дивіться, давайте почнемо з самого такого легкого, це адміністративна відповідальність.
Угу.
Це ж штраф в судовому порядку він видається, і постанова виноситься від 510 гривень до 850.
Великі? Угу.
Але це тільки початок. А далі ми вже піднімаємося трошки вище, це кримінальна відповідальність, в залежності від кількості непрацевлаштованих і періодики, за яку вони не були працевлаштовані, коли Держпраця це виявила. Знову ж таки, ці справи ми передаємо до правоохоронних органів, це вже 172 стаття Кримінального кодексу. Там йдеться і про штраф, і про позбавлення волі.
Угу.
Далі є таке поняття, як фінансові санкції, які не належать до жодних з видів відповідальності, які я вам перед цим сказала. Це від 80 тисяч гривень за одного неоформленого до 240 при повторному виявленні цього працівника. Але це стосується не всіх. Роботодавці на другій, третій або четвертій групі оподаткування, вони обмежуються тільки попередженням першого разу.
Угу.
Але є два наступні роки, як вони автоматично попадають в так званий моніторинг. Ми моніторимо його постійно. І за 2 роки, якщо ситуація знову повторюється, то вже 240 тисяч гривень за одного неоформленого – це компенсація державі, скажімо так, за те, що він недобросовісно себе вів.
Тобто, якщо потрапляє на гачок, там уже не викрутишся.
Ні. Єдине, що нас заспокоює, це повідомлення ДПС про прийом працівника на роботу.
Угу. Добре, як відбуваються перевірки Держпраці? Чи вони завжди планові, чи можуть бути раптові?
З березня 2022 року у зв'язку з повномасштабним вторгненням планові перевірки заборонені.
Навіть так.
Абсолютно і повністю, принаймні Держпраця. У нас є позапланові перевірки. Нам з 2023 року дозволено проводити перевірки за зверненням працівника, за виконання вимог припису, який ми раніше видали. Тобто ми знову ж таки перевіряємо, чи добросовісно роботодавці до нас віднеслися, вірніше до наших документів і вимог все виправити.
Це нещасний випадок зі смертельним наслідком, і це доручення прем'єр-міністра. До речі, зараз на контролі це доручення прем'єр-міністра про заборгованості. Тобто, окрім незадекларованої праці, основним напрямком є також заборгованість з виплати заробітної плати.
Угу. Тобто затримка в місяць.
Абсолютно. Тут ми співпрацюємо з ОВА кожен тиждень.
Угу.
Ми цей перелік гарнесенько собі видруковуємо і відвідуємо ці підприємства.
Угу. Чи передбачено в вашій діяльності механізм попередження роботодавця, щоб він виправився без штрафу?
З точки зору закону ні, але тут у вас зараз буде ексклюзив.
Угу.
Тому що зараз є така пілотна програма, називається «Обрій».
Угу.
Якщо ввести в Гуглі, це не обрій, то що по дронам, щоб <laughs> глядачі наші чи слухачі, вірніше, не хвилювалися.
Угу.
Ця програма – це онлайн-платформа, так звана між Держпраці і роботодавцями, яка усуває будь-який суб'єктивізм під час перевірки і дає змогу роботодавцю самому перед перевіркою проаналізувати свої документи, проаналізувати свої дії і виправити їх до кінця перевірки.
Угу. Угу. Тобто, коли ви прийшли з перевіркою, він в той момент може це все виправити.
Так. У нас навіть зараз є такі випадки, коли під час заходів, позапланових заходів державного контролю роботодавець розуміє, де його помилка, і він його виправляє. Ми ж не приходимо з метою когось покарати.
Угу.
Ми приходимо з метою усунути порушення. І якщо воно буде усунути під час перевірки, це тільки плюс.
Шановні роботодавці, зверніть, будь ласка, увагу на цей цікавий інструмент «Обрій». Обрій, який вам допоможе зберегти і нерви, і все інше, виправивши вчасно всі свої помилки, які зафіксовані за вами. Якою є, пані Ліна, ваша співпраця з іншими органами? З податковою, з поліцією?
Я хочу тут в прямому ефірі подякувати і ДПС, і Пенсійному фонду України, і ОВА, тому що співпраця є дуже тісною. Під час, наприклад, інформаційної кампанії «Виходне світло», мобільні групи, які складаються для таких інформаційних відвідувань, вони містять собі як працівників ДПСу, так і працівників Пенсійного фонду. Тобто вони з нами абсолютно повністю співпрацюють.
Угу.
Вони надають абсолютно повністю інформацію, якої в нас немає, тому що бази доступу у них набагато сильніші, ніж у нас. Ми трошки, на жаль, відстаємо, але доганяємо.
Угу.
ОВА співпрацює, тому що завдяки ним, скажімо так, інформація щодо наших кампаній, які ми зараз робимо, вона на їхніх соціальних сторінках вона виходить. Тобто, ну, в кожних нарадах ми це обговорюємо. Тобто співпраця є дуже сильною, дуже об'єктивною, і я думаю, що вона буде продовжуватися надалі.
Угу. Зараз дуже важлива інформація буде для працівників. Якщо людина працює без офіційного оформлення, але хоче це змінити, що їй робити, куди звертатись анонімно, не боячись, що трапиться якась халепа потім з роботодавцем, і чи є якісь гарячі лінії, ресурси, онлайн-сервіси, щоб можна було залишити ці повідомлення?
Угу. Ну, по-перше, моя думка, що варто стукати в двері, тому що відкривають тим, хто стукає.
Угу.
Тобто, перше, він має звернутися до роботодавця з проханням його офіційно працевлаштувати.
Угу. Так.
Якщо він чує відмову і не хоче будь-яких конфліктних ситуацій з ним, він має право прийти до нас на консультацію. Це Поповича 2, місто Чернівці.
Угу.
А ми відкриваємо всім, навіть тим, хто не стукає. Тому звернення він може написати, ми його можемо прийняти. По закону анонімні звернення, звісно, не розглядаються.
Угу.
Але в мене трошки інша політика. Ми це звернення беремо як за інформацією, і просто інспектор в якості звичайного інформаційного відвідування, в якості превентивної роботи, без прізвищ і імен, виходить до того роботодавця і тихенько йому наголошує про працевлаштування всіх осіб, в тому числі й цього анонімного заявника, про якого наш об'єкт відвідування не буде знати.
Угу. Тобто шанси на офіційне працевлаштування у працівника є великі, тільки потрібно постукати.
Звісно.
Спочатку до керівництва, до роботодавця, а потім до вас.
Щоб дійти до мети, треба до неї йти.
Супер. Оце якраз та істина, до якої ми з вами дійшли протягом сьогоднішнього ефіру. 15 хвилин минуло. І я хочу на завершення підсумувати нашу розмову і сказати, що офіційне працевлаштування – це не лише обов'язок роботодавця, але й гарантія безпеки для кожного працівника. Пані Ліно, наостанок кілька слів побажання нашим слухачам і одній і іншій стороні, і роботодавцям, і працівникам.
Працівникам я хочу побажати знати свої права і їх використовувати. А роботодавцям хочу сказати, що якщо ви досі використовуєте незадекларовану працю, держпраця йде до вас.
Всі зафіксували, всі знають. Нагадаю, що ця розмова у нас була з Ліною Коревою, начальницею управління інспекційної діяльності Чернівецькій області. Дякую вам, пані Ліно.
Дякую.
Я ж дякую всім слухачам за те, що були з нами. Вмикайте хвилю 106,6 FM щосереди о 19:30, і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного вечора. Па-па.
Розмова про важливі речі твого міста.